Усім привіт! З вами автоінструктор Роман. Зараз я вам ще один прикольний лайфхак покажу. В принципі, це додаткове дзеркало. Ось воно кріпиться отак от на двосторонньому скотчі, воно регулюється, воно дуже з великою сферою. От. Є ще такі додаткові дзеркала, їх також можна вставляти сюди, але оце отакої форми. Воно по 150 гривень на вторинці продається, його можна приклеїти на двосторонній скотч, і це дзеркало дасть вам змогу бачити набагато більше і ширше. Я його використовую більше для задньої парковки. Тобто горизонт, як бачимо, в основному дзеркалі в мене налаштований по центру, а в верхньому дзеркалі трошки вище. І я бачу арку автомобіля. Це допомагає учням <clears throat> паралельно паркуватися лівою і правою стороною. Ну, у мене також нижнє дзеркало є додаткове, я там колесо бачу, це якщо там вже в нас міліметражі. Також в праве дзеркало, також в основному дзеркалі горизонт по центру, а в додатковому верхньому дзеркалі горизонт максимально зверху. І також там теж видно арку автомобіля. Так, далі. Хотів би розказати вам, якщо встигну в цьому відосі, що таке мертва зона дзеркала. Зараз я бачу, що поряд стоїть автомобіль, але я його не бачу в дзеркалі. Я нахиляюсь до керма і заглядаю в дзеркало і бачу його жопку. Якщо це робиться таким чином, тобто я не бачу зараз автомобіль, але заглядуючи ось таким чином в дзеркало, нахиляючи лице до керма, я заглядаю в мертву зону дзеркала. Тобто різниця між тим, <coughs> що я бачу при прямому погляді і заглядаючи в дзеркало, так я не бачу машину, котра поруч, а так я заглядаю, бачу. Те ж саме і з правою стороною. <coughs> Рівним проглядом дивлюся, і жопу оцього мерса я в дзеркалі вже не бачу. А якщо нахилитися, я побачу. Тобто, якщо мені не вистачає прогляду, я можу заглядати в мертві зони. В мертві зони заглядається саме отаким от чином. Я глянув, але не впевнений, я можу туди заглянути. Вище, нижче і ось так ось. Користуйтесь цим, особливо при виїзді, коли ви вклинюєтесь в потік, от, то можна або отаким от чином через плече глянути, якщо ви дуже повільно рухаєтесь, але не зловживайте цим проглядом через плече, або отаким от чином заглядаю в мертві зони дзеркала. Всім гарних дорог!